Розділ тридцять один. Потрібен шлюб. один. Директоре Сі, ваш малюнок цієї свині справді гарний. Голос Муючена долинув до її вух, а потім веселий сміх Лісі. Сісяє на мить була приголомшена, перш ніж прийти до тями. Лісі дивився в певному напрямку на землю. Слідкуючи за його поглядом, вона затремтіла всім тілом, а обличчя почервоніло. Біля ніг Муючена впав малюнок. На папері були свиня, змія та жінка, що тримала метальні ножі. Свиня виглядала досить реалістичною з ножем, встромленим прямо в серце. Назва Ханіфен була написана прямо над нею, тоді як змія була розірвана навпіл, а над нею надряпано ім'я Сісіньї. Жінка, схожа на королеву, наступала на змію, а під нею були слова «Королева Сісяє». Ймовірно, він щойно випав з її папки. Це правда, що вона намалювала свиню, але змію, жінку та імена додала Сунан, яка гортала її малюнки того дня, як вона повернулася. З примхи вона просто додала всі додаткові речі. Сісяє дуже хотіла зникнути в цей момент. Вона швидко підбігла, щоб забрати малюнок, але велика рука була швидшою за її та першою підняла малюнок. «Поверни!» Коли Муючен взяв малюнок, вираз обличчя Сісяї став збентеженим і сумним. Вона побачила, як він кинув на неї пустотливий погляд, і почала сердитися. «Муючен, поверни!» Вона піднялася навшпиньки і намагалася схопити його, але він підняв руку, і вона зовсім не змогла до нього дотягнутися. Зріст Муючена перевищив сто вісімдесят сантиметрів, тоді як Сісяє була трохи більше ста шістдесяти сантиметрів. Її зріст ледь сягав його підборіддя. Тож, звісно, вона не могла дотягнутися до малюнка, якби він підняв руку. «Я не очікував, що ваш малюнок буде гарним, ваша королівська величність Сісяє». Муючен посміхнувся і кинув погляд на Сісяє. У нього був дивний і дитячий вигляд. Сісяє була дуже розчарована, коли вона сердито глянула на нього, і обличчя її стало ще червонішим. Сміх Лісі не допоміг ситуації. Ідеальний образ, який вона намагалася зберегти, був зруйнований. З цієї неприємної ситуації її врятував раптовий дзвінок. Вона дістала телефон і побачила, як на екрані з'явилося ім'я Сунан. Сісяє швидко тицнула на телефон і відповіла на дзвінок. Пролунав ніжний голос Сунан, який супроводжувався легким відтінком гніву та занепокоєння. «Сяє, це я!» Що трапилося? Сісяє насупилася, коли почула, що тон Сунан звучить неправильно. Руан Хен шукав тебе?
Це не про нього і мене. Сісяє. Ти не дивилася повідомлення, які я тобі надсилала? Я дзвонила тобі, а ти не підняла трубку. Куди ти поділася? Сунан почала скаржитися, і це звучало так, ніби вона щойно з'їла бомбу. Які повідомлення? Я залишила свій телефон в офісі. Що трапилося? Я призначила тобі зустріч на завтра. Загалом він непоганий. Він син хорошого друга мого батька, який щойно повернувся з-за кордону і має ступінь магістра. Я гралася з ним, коли ми були дітьми. Він досить високий і гарний. Мені байдуже. Ти повинна вийти і зустрітися з ним завтра. Сунан почала базікати далі й далі. Її гучний голос був чітко вираженим у замкнутому просторі. І Сісяє не змогла не відсунути телефон від її вуха. Ти мене слухаєш? Запитала Сунан, коли не почула жодної відповіді від Сісяє. Сісяє поклала долоню на чоло. Коли вона збиралася відповісти, Сунан перебила її. Сяє, я щойно бачила ту пару зрадників біля лікарні Т. Я справді злюся на їхні любі вчинки. Я випадково почула, що вони скоро заручаються. Сяє, тобі не хочеться змінити ситуацію? Вийди заміж за виняткового чоловіка до їхнього весілля. Покажи їм, наскільки ти можеш бути хорошою, і пануй на вершині. Я просто така розчарована. Сунан не могла не вилаяти їх, згадуючи їхні обличчя. Заручини? В грудях Сісяї трохи стиснуло, а вираз її обличчя також застиг. Так, Сяє. Ти повернешся на день народження свого дідуся цими вихідними? Я думаю, що не варто. Ти можеш огидувати, коли побачиш їхні обличчя. Сунан захрипіла. Сісяє зробила легкий вдих, згадавши ставлення День Вень-Вень та Юелінсі в лікарні. Вона холодно посміхнулася, і її тон був холодним. Чому ні? У дідуся день народження. Звичайно, я повернуся. Вони повинні ховатися, а не я. Але я хвилююся за тебе. Хто знає, що зробить та відьма? Тон Сунан пом'якшився, бо вона щиро хвилювалася. Сісяє посміхнулася, і її голос також став ніжнішим. Дякую, Сунан. Минуло багато часу, як я поверталася. Я повинна повернутися, навіть якщо це просто для того, щоб подивитися на дідуся. Завтра я маю повернутися до резиденції Шень. Мені є чим зайнятися.
Зрозуміло. Тоді я перенесу зустріч. Будь ласка, будь обережна. Подзвони мені, якщо буде щось. Я просто хвилююся, що ти засмутишся, коли побачиш ту зрадливу пару. Мм. Сісяє поклала трубку, і вона несвідомо стиснула документи, які тримала в руках, з гіркою посмішкою на обличчі.